Добрий день! Діти, ми вже знаємо з вами, що планета Земля – наш спільний дім. Наша планета Земля унікальна і вона єдина. Тільки на нашій планеті є життя. Подивіться, як виглядає Земля з космосу. З космосу наша планета здається блакитною. Це тому, що більша її частина вкрита водою, океанами, морями. Пропоную сьогодні намалювати саму красиву планету у космосі – планету Земля. А для малювання нам знадобиться білий аркуш, кругла форма, щоб малювати, олівець, фарби, серветки. А малювати ми будемо нетрадиційним методом. Блюдечко обводимо олівцем і получаємо ось таку ідеально круглу форму. Далі ми з серветочок робимо кульку, скомкуємо їх ось так. Робимо зразу декілька. У нас 4 фарби, 4 кульки. Серветочки зжимаємо плотніше, будемо ними малювати. Тепер беремо одну серветочку, одну кульку, макаємо у блакитну фарбу і заповнюємо увесь простір нашої планети. Блакитним кольором прийнято позначати воду, тому ми малюємо планету нашу блакитну ось так. А далі жовтим кольором будемо сушу малювати. Ви малюєте, як вам забажається, отак шматочок тут суші. У нас 5 континентів на землі. Ну, земля кругла і трошки не видно інших. Ось так. На землі багато ростуть дерев, рослин, тому зеленим кольором позначаємо ліси. Отак, на кожному шматочку жовтої фарбочки. Так. А гори покажемо коричневим кольором. На всіх мапах гори коричневим кольором. Ось така планета у нас получається, а далі ми дамо підсохнути нашим фарбам. Малюнок підсох і працюємо далі. Нам потрібні будуть ножиці, чорний аркуш картону, вушні палички.
Беремо ножиці акуратненько, виріжаємо нашу планету. Ось так. Далі намащуємо клеєм з зворотньої сторони. Так, приклеюємо на аркуш. Ось так получилась наша планета у космосі. Далі ми жовтою фарбою наносимо цяточки, зубочисточкою робимо промінці, наче зірочки сяють і наша планета. Ось такий космос получився у мене, і я чекатиму ваші фотороботи у Viber групі. Бажаю успіху і до нових зустрічей!